Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І що? Сьогодні ми виїжджаємо до Наталки в гості. Вона просила мене, щоб я їй спекла еклери та торта зробила. І ось такий в мене вийшов тортик. Як вам? Я думаю, непогано. Це вафельний торт, тут крекер. Рецепт буде. Потім зробила ще еклерчики ось такі. Зробила в таких кольорах, такі ніжні. Відразу буду везти в такій посудині і все. Щоб її не переложувати нічого, щоб все було красиво. І виїжджаємо вже до них. Знаєте, життя така штука, чи як треба цінувати, треба жити сьогодні і зараз. І цінувати людьми, цінувати життя сьогодні і зараз. Не чекати якоїсь дати, не чекати якогось там місяця, року. Ні. Ми не знаємо, чи ми доживемо до того. Тому треба жити зараз і жити гідно. Тому так, їдемо ми, їдемо. Їдемо. Якось хмурно сьогодні трохи. І так трошки холодніше навіть стало, вітерець. Зранку навіть було тепліше, мені здається.
І праправнуків.
Дуже дякую.
Вітаємо.
Дуже дякую. Хай Бог благословить. Спасибо. Я сюди.
Все.
Приїхали, я йду Єфрема забирати вже мені. Все це спав це весь час. Я допомагала все Наталки там робити, щоб накрити на стіл. Будемо вже сьогодні в тій такій бесідочці. То вже всі поз'їжджалися. Іду забирати Єфрема. О, якраз проснувся хлопчик. Якраз проснувся. Проснувся мій горобчик. Дивіться, які я йому шльопки купила. Привіт! Йдемо? Так, ми прийшли в цю вже в бесідку, дивіться, як тут все виглядає. Там смажиться, тут ось солодоньке. Буде фонтан, нагрівається шоколад. А, фрукти до цього фонтанчику, до шоколаду, тортик вафельний, тортик Спартак, медовик, трубочки. Дивіться. А що, щось з ним не так чи?
Короче, я думаю, що то шоколадка може попати. Або
А хто помідори сюди поставив? Помідори треба переставити. Хліб там. І вже як відкриється, я все покажу. Все таке гарне, класне. І подивіться. Так файненько тут, а на дворі, я не знаю, це своя атмосфера. Дуже класно.
Вона забирає як огонь іде. Цілий огонь.
А вони були там у вас теж. А то це
Покидайте м'яча. Давід, Садіком, покидай.
Дітям.
Так, Володя, помолися за їжу. Так, молимося. Добрий Господь, владика неба і землі. Ми щиро тебе дякуємо, Господи, за сьогодні.
Ко ам, геть привів до бочки, ам, ко, ко, ко. Да се мусить. Це ж мене той, хто повів. До бочки повів, ко, ко, ко.
Ама, хто буде Ама? Хто буде Ама? Кому будеш давати Ама? На мисочку.
Додому.
Додому йдемо. Йдемо передінемося, да?
Додому.
Йдемо додому. Сидимо, спілкуємось. Там ще сидять дорослі, діти прийшли. Ой, дід грає з внуками в футбол. <laughs> Це прекрасні моменти життя. Ідем, ідем. Ідем, моя зірочка. Файненько тут. Дуже файно. Поз'їжджались. Ідем, кітечко, йдем.
Додому.